Привіт, привіт, привіт. Ось покажу вам свої квіточки і розкажу, як я ходила вчора у воєнкомат. Хотіла стати на воєнний військовий облік. Мене вік не питали, документи не перевіряли, а спитали спеціальність, освіта яка. Ну, начебто за освітою я підходжу. Фізика в мене є в моїй спеціальності. Я фізик-математик, але ж педагогічна освіта не прокатила. Там напрямки такі, що, наприклад, нанотехнології потрібні знання, або астрономія, то на якомусь рівні фотоастрономія чи щось таке. Ну, а і ще фізика такого плану, що я її не вивчала, тому що вона не стосується педагогіки, та воєнна якась фізика. Вона, я теоретик, як начебто, а там іде якась практика. Ну, хоча тут спірне питання. В мене ж не тільки теорія у фізиці, я ж якісь прилади вмію складати і лабораторні проводити, із електрики, з механіки. Ну, що ти зробиш? Сказали, якщо я знайду у воєнкоматі, ой, не в воєнкоматі, а в воєнній якійсь частині місце, кудись мене візьмуть хоч ким-небудь, то тоді мене поставлять на військовий облік, і я зможу служити, нести службу. От так. Також я телефонувала, шукала роботу за оголошенням на сайті робота.ua. Ну і що мені там сказали? Коли я зателефонувала, вони зразу мені відповіли: ми шукаємо молодого хлопця. Мене це так здивувало, що в об'явах не вказують, що саме шукають молодого хлопця, що їм жінки не підходять, що я даремно тільки дзвонила їм. Але донька моя пояснила, що вказувати стать, перевагу надавати якійсь статі в таких оголошеннях, це є протизаконним.
Хотіла я влаштуватися менеджером з продажу стройматеріалів. І мені сказали, що шукають молодого хлопця. Але зарплатня, яка там була вказана, 6800-7 тисяч гривень. Ну і скажіть мені, який молодий хлопець піде на таку зарплатню? Я не знаю, мабуть, хлопців зараз молодих взагалі знайти дуже важко, бо вони всі або за кордоном, або на війні, от, або на більш високооплачуваній роботі. Ну, може, в обов'язки цього менеджера входить погрузка, розгрузка цих стройматеріалів, то тоді так. То тоді так. Жінка їм, така як я, такого віку, мабуть, не підійде. Ще заходила у м'ясну мануфактуру на Свято-Миколаївській. Ну, не знаю. Коли я перед тим телефонувала за оголошенням, що там потребується помічник продавця, то мені сказали, що потрібно буде мити вітрини, прибирати з полиць, накладати все на полицях товар. І це входить в обов'язки. А я запитала, поли мить? Ні, поли мить ви не будете. Спитали мій вік, спитали, чи в мене є досвід роботи. Я сказала, що немає такого досвіду роботи. Ну, вам подзвонять. Передзвонили на другий день чи в той, я вже не пам'ятаю. Передзвонили і мене не запитували ні про що. А я запитувала, яка заробітна плата, і, як мені сказали, 450 гривень в сутки на добу. А працювати потрібно 7 діб підряд. Причому робочий день буде більше 12 годин, тому що на роботу треба буде приходити до 8 ранку і уходити після 8:30, навіть буває, сказали, після 9 ранку. А потім тиждень відпочинку, і тому я так порахувала, що за 4 тижні в мене буде робочих лише 2 тижні, за ці 2 тижні я зароблю 6300, але вони оформляють через трудову, і я так зрозуміла, що це будуть Чи чистими, чи грязними, не зрозуміла така сума. Я ще й не спитала і вирішила, що спитаю вже на місці. І от коли мені сказали, так, приходьте вже до адміністратора, я прийшла вчора ж до цього адміністратора мануфактури м'ясної, вона до мене вийшла в магазині і сказала, що у нас такие строгие правила, требования, а вот вы владеете кассовым аппаратом? Я кажу, ні. Ой, ну, я говорю, все, я зрозуміла, я не буду витрачати більше ваш час. Ну і знову ж таки в мене виникає запитання. А чому мені про це не сказали по телефону? І чому їх задовільнило те, що я не маю досвіду роботи в продуктовій сфері? А тут адміністратор вже мені сказала, що я маю касовим апаратом ще знати, як з ним працювати. І це вони що, просто не хотіли мене взяти, бо я їм зовні не сподобалася? Чи це вони мене планували взяти так начебто, щоб я ще й виконувала обов'язки продавця за оту суму 6300. І то не зрозуміло, чи то чистими будуть, чи то грязними ті гривні. Ну, отакі суцільні розчарування пошуками роботи. Але я не здаюся, роботу я шукаю. І дуже хочеться вже ходити працювати кудись і приносити користь Україні, а не просто сидіти вдома і займатися репетиторством. Ще й мені треба стаж заробити, не вистачає до 35 років стажу, не вистачає 7,5 років, і то, якщо почнуть щось там перераховувати в пенсійному, то, мабуть, ще й більше, скажуть, не вистачає. Ну, добре, всім гарного настрою. Квіти вам свої показую. Свої квіточки. Ось такі кущик берекліст чи береклест якийсь жовтенький поряд з барбарисом червоним. Всім пока-пока. Пока-пока.